Учора ввечері в будинку по вулиці Електрозаводська у Покровському районі сталася пожежа. Вогонь охопив балкони на трьох поверхах.
Відразу були направлені рятувальники у складі трьох чергових відділень. На момент прибуття вогнеборців до місця події вогнем було охоплено балкони квартир з 7 по 9 поверхи. Вогнем знищено оздоблення даних балконів, речі домашнього вжитку на загальній площі 25 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати трьох осіб, а саме з восьмого поверху були виведені жінка, хлопчик та дівчинка на свіже повітря. Вони не потребували медичної допомоги. Локалізовано пожежу о 20:55, ліквідовано о 21:20. До ліквідації пожежі залучалось 11 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Щодо причин та обставин події, всі обставини з'ясують правоохоронні органи.